Позбутися тривожності всього за три хвилини. Мене звуть Тетяна Муль, я вчитель медитації з досвідом більше семи років. Став лайк, підписуйся і обов'язково дивись далі. Для того, щоб показати тобі цю вправу, я сіла на підлогу, на коврик для медитації в позу полулотосу. Тобі не обов'язково цього робити, ти можеш робити цю вправу будь-де, на дивані, на ліжку, на кріслі або навіть стоячи, де тобі комфортно. Тут важливо, щоб взагалі животик був повністю розслаблений. Зараз я покажу, як це виглядає це дихання, ця вправа. Я кладу руки на нижню частину ребер для того, щоб показати, що я вдихую тільки животом, діафрагмою, не підіймаючи грудну клітину і плечі. Роблю вдих. Роблю видих, допомагаю собі мишцями животу. Ще раз вдих, видих.